Ну, не підглядай. Все, відкривай. Сама зробила.
Зробила для мене?
Угу. Пасуватиме для твого того смугастого костюму.
Як мило. Цей мартіні просто фігня. Я хочу справжній мартіні.
А що, цей не справжній?
Ні. Справжній ми з Шоном пили в Лондоні в Дюксі. Фішка – крижаний джин і крижаний келих. Наливаємо вермуту. Робимо так. Наливаємо джин. Трішки лимончику. Проходимось по краях. І вуаля! Готово. А, і навіть не вздумай додавати лід.
Що, справді лід не потрібен?
Він все псує.
Ну, будьмо.
Будьмо.
Смачно. Який запах. Ти так класно пахнеш. А що це за парфюм?
Це витвір Деніса. Хочеш, я тобі дістану? Хоч цілу ванну.
Я б хотіла так. Я дуже, дуже, дуже хочу. Дякую тобі.
Ти така хороша. Навіть не знаю, як ти такою залишилась.
Та, не така хороша, як ти думаєш.
Справді? Ти на щось натякаєш?
Ні.
Обміняємось таємницями.
Та ні, ні.
Давай. Твій найбожевільніший вчинок.
Ні, навіть не починай, ні.
Окей. Ми колись запросили у гості колегу Шона. На вечерю, коктейлі і секс утрьох.
І Шон до нього не ревнував?
Хіба я сказала він?
О, <laughs> це круто. Це дуже круто.
Ти в шоці?
Що? Ні, ні.
Вибач, я не хотіла тебе шокувати.
Та не шокована я.
Ну-ну.
Та чесно, не шокована. Все супер. Я маю вільні погляди.
<laughs> Вільні погляди. Ну, тоді розказуй свою таємницю. Давай.
Ну, мій тато помер, коли я була у випускному класі. І на похорони прийшов хлопець, його звали Кріс. Він просто був копією мого батька, ну, тільки на 30 років молодше. А мама взагалі подумала, що привида побачила. І от цей хлопець виявився моїм братом.
І це твоя таємниця? Що у твого батька був роман?
Ні, ні. Ну, Кріс вже було пізно їхати додому, і він залишився у нас. Тільки ми не спали всю ніч, розмовляли. І... Ну, розумієш, просто мій батько, він дійсно розумів мене краще за всіх. Але він помер. І тоді я відчула дійсно, що я дуже самотня. А Кріс, він теж мене розумів. Дійсно. І от ми стояли, дивилися один одному в очі, і що...
Тебе так заплітається язик. Але все рівно продовжуй.
Так, да. І... Ну, я не знаю, мені здається, що ти подумаєш, що це збочення, то ти не зрозумієш, що...
Ні, ні, досить мимрити. Давай, що було далі?
Добре. Ми от стояли, дивилися один на одного. Я хотіла його обійняти, та ми поцілувалися. Я знаю, це огидно, це жахливо.
І все?
Так, це все.
Ти цілувалася зі своїм братом.
Так, я знаю, це жахливо.
Лише раз?
Лише раз, і взагалі брат наполовину.
Це реально все?
Так, більше нічого не було.
Ні. Було. А ви трахались.
<laughs> Що? Ні.
Розказуй, як він.
Та я не знаю, це огидно.
Що, не трахались?
Ні.
Ну, скажи, що ви не трахались.
Та я взагалі не знаю, про що ти, я клянусь.
Клянись пам'яттю про свого батька. О, Боже!
Годі.
Ти збоченка.
Та годі.
Збоченка! Збоченка! Збоченка!
Та заткнись і затули свою кляту пельку!
Заспокойся. Все окей.
Знаєш, як мені було важко це розказати? А ти пішла ти. Збоченка.